Позбавлені повноцінного батьківського піклування, але це не заважає мріяти. У творчості дівчатка і хлопчики з неповних сімей, інтернатів чи дитячих будинків знаходять себе. Навіть обмежені фізичні можливості не
Допустим, у нас победил мальчик из Цюрупинска Миша. А, у него аномалия нижних конечностей, он акробат. А, у него нижняя часть не работает, он на инвалидной коляске, но тем не менее ам, очень талантливо исполнял номера.
виконавцями, та й перемога товариша заохочує інших дітей долучитися до творчості. Цьогоріч гран-прі взяла ось ця яскрава дівчинка. Марію виховує лише мама. Переможниця виступає в оригінальному жанрі.
Педагог предложила, чтобы длинный чулок, потому что она даже немножко похожа на меня, потому что я тоже люблю иногда пошалить, побегать, попрыгать. По... Бобик! Кричить дядько на базарі. Ге, хто купить зайця, вміє грати на роялі і на балалайці. Розум зайцем продається, інтересна гуска. Вміє польку танцювати і насіння луска.
Репетиції іноді тривають до двох годин, проте артистка не скаржиться.
Много репетиций, как говорит Суворин, э, тяжело в учении, легко в бою.
Та з власним майбутнім Марія вже визначилася, і великої сцени там немає.
Я еще немного позанимаюсь, да, позанимаюсь, но потом мы пойдем в медицинский институт. Я буду учиться на стоматолога.
Мама дівчинки, вона ж за сумісництвом і її педагог, каже, що надала їй можливість творчої реалізації, і тепер Марія вже не сумнівається у тому, що і до неї доторкнувся ангел.
Она все время центр внимания, к ней тянутся дети, то есть э, она реализована именно в коммуникации детской, а это ж в таком возрасте сам, ну как они ж э, э, это считают главным.
Доброго ранку, Україно!